Можна змінити мислення? Давайте сьогодні розглянемо це питання. Мислення не змінюється в момент, коли ви вже щось зрозуміли, і не тоді, коли почули правильні слова або прочитали фразу в книжці. В реальних ситуаціях рішення приймається не за допомогою думки, яка виникає в голові. Рішення приймає наша нервова система і наше тіло, і, відповідно, гормони, які при цьому виділяються. Подивіться на будь-яку кризу, невизначеність, ризик, наприклад, ті долі секунди, коли немає часу думати. І саме в цій долі секунди активується не логіка, а автоматична реакція. Мозок миттєво відповідає на одне запитання: чи це безпечно, чи небезпечно. І далі запускається знайомий сценарій. Або ми стискаємося, або контролювати ми можемо, завмерти, відкласти, різко почати бігти. І це не є вибір, це є рефлекс. Так само, для прикладу, давайте візьмемо водія, який їде і на дорозі лід. Перший занос, він має паніку. Друга спроба, він згадує шалено правила. І тільки після кількох реальних моментів, і вдалих, до речі, моментів, тіло перестає стискатися, перестає шалено шукати варіанти і починає відчуватися контакт з дорогою. Руки починають робити інакше, не тому, що людина подумала, а тому, що нервова система навчилась інакше проходити через цю напругу. Ось це і є зміна мислення, переконфігурація. Це не нова ідея, це нова нейронна відповідь в моменті, де раніше вів автоматизм, а тепер відбувається інша дія, інша автоматична дія. Задіюється інший рефлекс. Тому люди можуть знати все, розуміти все, говорити правильні слова, але в цей же час знову реагувати однаково по відношенню, для прикладу, до грошей, до стосунків, робити ті самі реакції у бізнесі. Бо перепрошивається в нас не голова, а перепрошивається точка реакції. І що відбувається далі? Там, де раніше стискалися, тепер можна витримати. Там, де раніше тікали, тепер можна залишитися. Там, де раніше пояснювали чи виправдовувалися, ви починаєте змінювати взагалі подачу інформації. І це не про силу волі, це про іншу роботу нейронних зв'язків і нашої нервової системи, і взагалі нашого тіла. Тому відповідь проста і зовсім не романтична. Так, мислення можна змінити. Але не зовсім через думки, а через зміну того, як тіло і нервова система реагують на напругу вашої реальності. І працювати треба не з ідеями, не з мотивацією, а з реакцією, яка виникає першою. Бо там вирішується траєкторія життя.